I press record to drown the noise, erase the echoes, make my choice. But snapshots linger in the frame. Old melodies still hum your name. Each crackle's a memory I can't rewind. Every groove spins a thought I can't outshine. Trying to rewrite the story burns
Чи то я не виспалася зовсім.
old tape whispers on.
Красивий кадр він мішає.
I layer chords like painted skies, but through the mix your shadow lies. The vinyl hums like a phantom breeze, bringing back old hope to freeze. I stitch the sound with borrowed time. Still your heartbeat slips in mine. Scratched out moments.
Get ready with me в садик. Так, щоб видно було прям, що я накрашена. В принципі, непогано, я думаю.
Each crackle's a memory can't rewind.
Не змивайся.
Every groove spins a thought I can't outshine. Try to rewrite the story so
Все. Красивенько.
the old tape whispers on.
А, що по планах? По планах у нас, коротше, піти в корпус. Перший. Я краще. Піти в корпус перший. І підемо гуляти з другом. Я...
Ми вже приїхали на бабу. Я надіюсь, мене чути. А ми приїхали вже на Бабу Гору. Я щось знімаю зараз так. Вот, тут, коротше, так от. Я надіюсь, монтажер наш з золотими ручками напише тут десь скільки вона метрів.
Звичайно, напише.
Короче, вот, короче, називається Баба Гора. Як правильно вона називається гора?
Баб'я Яга.
Баб'яга? Ну, короче, Баб'я Яга, короче, вот тут десь.
Одна з наймістичніших
О, я надіюсь, там чути, мама сказала. Вот. Короче, ми ще збираємося. Йдемо. І надіюсь, все буде окей. Вот така, короче, краса. Нам кудись туди. Брат, короче, піднімався на... Там, типу, там, короче, їх скільки саме оцеї гори. Він піднімався десь там, вона вище набагато, ми чуть нижче. Ми з вами, короче, маленька ще дитина.
Я вже йду додому.
Як завжди, зразу ще не вчили.
Slay.
Що це? Короче, назад спускаємося, троєчки, всякі білочки. Короче, да. Мама з цей з Володією. Двоюрідний брат. Короче, да. Ми топаємо. Короче, у нас краса. Звісно, сам місце вважає кращого. А, короче, да. Щось там пише польське. Нам не інтересно. Ну, я рахую, це дуже естетично. А ще тут є... Тут, коротше, з погодою щось непонятно. Типу, може писати, що цілий день а, де, типу, сонце. Ну, таке. А потім, коротше, різко такого, коротше, спускається дощ. Вот.
Ти косичку плела? Таке було.
Да. У мене було три косички, я вчора Максу реп цими трьома косичками читала.
Тебе мокре волосся чи таке? Чи сухе?
Я, я перше плету на мокре, а, але сьогодні, о, типу, вчора я плела на сухе, тому що я прочитала, що типу, мокре волосся, коли сушиться саме, без сушки, воно розтягується, типу, і ламається.
Ага.
Ну, типу, що це погано для волосся, все туди-сюди, ну, одним словом.
Ну, типа, да. Ну, я завжди, кстати, на сухе плету, і в мене волосся просто воно дуже швидко завивається, і зато в мене, типу, косичка дуже красиво виглядає через одну нічку. Але мені якось, типу, впадло плести, да й не тільки.
О. А я усе настав.
А я просто стою одуванчиком.
О, в мене після миття, знаєш, типу, я голову вимила, в мене все, воно зразу, блядь, пушисте стає.
Це піпець.
Я хочеться бути качкою, береш просто
Ми беремо і робимо просто.
Давай! Давай, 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 го, го, го.
Крутою походкою.
Да. Окей, модель.
Зайшли.
Вашу.
Ой, йо-моє.
Ну, якось неправильно.
Боже, що це?
Що це за ужас?
Потримай, будь ласка. Пос- От,
Ой, від... а ми, коротше,
Дивись на мене, йоу.
о, дивись, оце.
підправимо трохи.
О, дивись, от.
Добрий вечір. Ми дійшли до гойдалки.
Я хвилююся, якщо мені скажуть.
Брат розказував, що коли вони піднімались, то спочатку була не сама жара. Вот. Вони, коротше, десь під сорок. Вони піднімали, піднімались. А нам на яку, Андрій? Все? Нам, коротше, вони піднімались. Потім, коротше, різко а, це пішов дощ, а коли вони піднялись, почалось ця, ця. Сніг пішов. Вот, вот така, коротше, краса, я рахую собі естетику. Да. Коротше, як брат розказав, а ця гора, вона є, коротше, одна з містичних. Тут, коротше, а, тут ховались, коротше, і там, а, коротше, типа в сторону люди. І, коротше, вночі тут можна побачити, як, типа, типа вночі тут чути, як вони закликають, щоб, типа, цей, типа, що людей, і люди ховаються. Типа пропадають, а не ховаються, боже. Вот. Ще, коротше, тут, типа, ця баба гора, вона є, коротше, ще розказується, що тут є, типа, є частина відьм. І оці відьми теж десь, коротше, тут є. І їх вони, коротше, типа, це і проводяться всякі обряди, що таке, живуть тут. Ось таке. О, гриби. Вот. Коротше, тут ще багато грибів. А, вот. І типа, що вона є дуже... Чекайте, як вона є, типу, містична. Тут відьми, типу, це все. Так що, якщо ми тут до шостої не спустимося, підемо охотитись на відьм. О, хай. Він впав. Ось саме я зробила передих. Чекаю на нашу. Фух. На ту гору. На ту, коротше, піднімався брат. От. А я рахую, це дуже файно. Ну, вообще.
Макс, привітайся, це мій влог. Ну він старався. Давай дубль два.
Привет. Я даун.
Красотка, ай, красотка.
Та без Б, тут пшим був.
Дивися.
Ви серйозно, блядь?
Я і турнічок, це просто. Диви, як легко йде. О,
І зараз спадають штани.
це щось новеньке.
Ой, Сігма просто, ай, альтуха. Ой, бля, <laughs> чекай, що, що? Чекай, сій, сій, під кінець кадру, під кінець кадру.
Мої три.
Короче, я вже... Ні, вже жарко. Ми стояли. Ми стояли, стояли. Так, ми їли. Дуже щось злітає. Ми поїли. Ми їли хлібчик з котлетами. От ми поїли. Я все змокла, я вдягнула в кофту. Але я її зараз буду знімати. Я ж, коротше, мені дали кепку. Я знаю, що легше не так в голову пече. От.
I don't wanna be your friend, I wanna kiss your lips. I wanna kiss you until I lose my breath.
Все, я вертаюся з гуляночки. Я собі купила поїсти. Це Галичина і шоколадка моя любима. Все. Ми йдемо на наступний двіж. Іва.
Іва? Єва.
Сердечко.
Які?
Я бачу їхні руки, я бачу їхні губи, там, де сонце на стелі, там, де сонце на стінах, там, де сонце на стелі, там, де сонце на стінах.
Ще чуть-чуть.
Це, коротше, треш. Ні. Я краще не піду. Тому що вон туди походу. Я не знаю, ой, вітер. Ой, холодно. Ще ж кофту вдягну. Холодно, коротше. Але красивенько. Ой, ой. Фух. Фух. Чекайте. Я щось чуть-чуть. Короче, да. Рахується дуже жорстко. Отак от, отак от вниз. Як я хочу додому.
дев'ятнадцять тридцять шість, ми йдемо назад додому, ми поназнімали всі тренди, всі тіктоки світу просто. А, ми захотіли пити.
Реально? Давай, пий.
Давай.
Ден, ти дістав. На мене!
І скупалися.
Ти що?
Похлебтали.
Може бути.
О боже.
Пішли ж в ті.
Пішли. Вибираємо попкорн. Реклама.
Я, коротше, чекаю, що що нема. Да, коротше, я обратно прийшла. Ой, боже, мене, воно. Не знаю, чи видно, на мене прям нога трясеться. Капець. Йом. А, там видніше. Я хоч сижу. Вон де. Де. Ну, я рахую, тут дуже красивенько. Вот, естетично. Там брат топає. А я пішла побільше, типу вона така не очень. Я пішла по більш таку кращій дорогі. Вот. Дальше ми вже спускаємося. Спускаємося. Може, десь ми маємо бути на половині дорозі. Дивіться, ні, це краса. Ну, камера не прям передає. Ну, коротше, да. У мене камера трясеться, це жопа. Туди-сюди, туди-сюди. Я пробую, типу, якусь рівно тримати, але все одно, типу, я йду, йду з гори, вона в мене, коротше, трясеться. Що в мене рука болить.
Тут десь, короче, гриби. Вот гриб. Вон. Вон там грибочок. Чекайте. Вже, короче, на початковій, там, де я починала відео. Вот, ну да. Короче, да, ми вже спустилися. Вот. Короче, будемо їхати домой. Короче, да. Я рахую, це дуже зачетно, я змучила жопа. Але це дуже кльово. Вон там десь, десь мої ходять. Вот. Такі штуки. Вот. Короче, все. Я хочу додому, я хочу їсти, митись і дивитись One Piece. Все.
Ми зараз. Та хватить мене бити! Ми зараз першого разу. В третій, четвертий.
Давай.
Давай.
Було.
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 Нарешті цей день закінчився, і я йду додому. Ура! Ви побачили, як проходить наш один день, один з наших днів. У мене, до речі, розкрутилось волосся. На сухе волосся не крутіть, бо тримається один день. Я собі зробила чайку. Всім bye. За ваше здоров'я.